Карта дня. Які події вас нині очікують? Цим днем варто скористатися наповну. Бо цього дня космос, вищі сили, Всесвіт, Бог, хто там як називає, буде вас любити. Буде все робити так, як вам би було добре. Все, що ви захочете зробити цього дня, у вас вийде. Чи когось зустріти, чи щось розпочати. Події, немов самі по собі, складатимуться найкращим для вас чином. Бо в цей день ви улюблене дитя Всесвіту. І для своєї улюбленої коханої дитини ми дамо все. Ми зробимо все, щоб дитина була щаслива. Тож скористайтеся цим днем. Є у вас якась ідея, втільте її в цей день. Хочете щось розпочати, розпочніть цього дня. Цей день дуже чудовий для всього, що ви хочете змінити, зробити, розпочати. Романтичні стосунки в цей день приємні, легкі, романтичні, можливо, трішки інфантильні, але цього дня вас це особливо й не хвилюватиме, бо ви просто насолоджуватиметеся і життям взагалі в цей день, і конкретно романтичними стосунками, бо вам буде приємно, вам буде чудово, цей день для вас буде сповнений натхнення, сповнений якихось можливостей і взагалі в житті, і конкретно в романтичних стосунках.